Переконатися, як працює патрульна поліція в місті Тернополі. Я думаю, для всіх місцевих є видно результат, що відбувається зараз в центральній частині міста. Набагато простіше вже звільнили проїзд, простіше запаркуватися там, де це можна. Дуже багато місць, де створювалися затори, де були запарковані транспортні засоби, вже розчищено. Також ми почали працювати з пішоходами. Велика проблема була, тому що пішоходи переходили хаотично дорожнє покриття, не по пішохідних переходах, не призначені для цього місця, на заборонені сигнали світлофора. Такі пішоходи дуже часто були винуватцями Д Т П. Це спричиняло аварійні ситуації. Багато автомобілів ми доставляємо на арешт майданчики. У нас вже доставлено близько тридцяти автомобілів на арешт майданчики. З них є автомобілі, які доставляли за керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Оформили ми двадцять дев'ять матеріалів по керуванню транспортним засобом в стані сп'яніння. З них троє по керуванню транспортним засобом в стані наркотичного сп'яніння. Також за місяць за квотом вдалося знайти, виявити чотири людини, які перебували в розшуку за кримінальні права, за кримінальні злочини. Окрім того, нашим патрульним ми виїжджаємо на сімейні сварки. В середньому на сімейні сварки дуже в середньому у нас на сімейні сварки ми виїжджаємо від трьох до шести сварок за робочу зміну у нас виходить. Основною причиною тих сімейних сварок є пияцтво. Пияцтво громадян. Днями у нас був випадок, що виїжджали на сімейну сварку, де сам правопорушник нас викликав, тому що він перебував в стані сп'яніння. Це людина, яка переїхала з антитерористичної операції, з бойових дій, випила, випила собі забагато спиртного, почала з нього агресивна неадекватна поведінка. Він погрожував ножем своєму батькові, вдома побив речі, приїхали патрульні, він при патрульних розбив мобільний телефон об стіну, також погрожував патрульним, але патрульним вдалося його заспокоїти і доставили в відділ поліції. Великою проблемою в Тернополі є несанкціонована торгівля. Вже близько тридцяти точок несанкціонованої торгівлі ми розчистили. Тобто працюємо над тим питанням, але в основному працюємо по базарах, по пішохідних е, зонах. Торгівля, розганяємо людей, які і оформляємо людей, які все життя там торгують, з промисловими товарами. З людьми, які приїжджають з сіл, десь продають свої речі, тобто молоко, продукти, які виживають за рахунок цього, ми стараємось їх просто попереджати, адекватно сприймати, розуміти, що ситуація в країні є важка.